Ранок двадцять дев'ятого грудня. Масований ракетний обстріл України. У Дніпрі російські окупанти влучили в торговий центр, пологовий будинок, пошкоджено багатоповерхівки. В одному з цих будинків проживає вісімдесятишестирічна Ірина Кірш.
Не хочеться умерти такою смертю, як дивишся по тих усіх каналах, як люди, то хочеться. Хочеться жити вже. Прожила вісімдесят шість, ось почти вісімдесят сім, а я їх наче як і не жила. У дитинстві пережила оту всю війну, ну тоді наче не так страшно було.
У квартирі жінки повилітали усі вікна, наразі їх вже замінили.
Всім-всім вдячна і нашому председателю, і е, ребятам, що робили, і нашій владі, і нашому меру, всі, хто допомагає, дають нам вижити.
Інна Луценко проживає у будинку майже тридцять шість років. Її брат, військовослужбовець, загинув у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Новорічного настрою у жінки не було зовсім, а двадцять дев'ятого грудня біда знову прийшла у її дім.
Нас просто як загнали всіх в угол, але ми ніхто не розтірявся, ми всі бігли, ми всі спасалися, нам було все одно, що там з нашим житлом. Ми побігли на спутник, в бомбосховище. І коли ми прийшли в свою оселю, де ми всю життя прожили тут, у нас не було вікон, у нас не було балконної рами, невеликої лоджії, і не тільки в нас. А зараз ось нам привезли вікна, нам вставляють нові пластикові вікна. Так як в нас повилітали всі шибки, вставляють пластикові вікна і в спальні, і в кухні, то все, що в нас в квартирі вилетіло, все. І не тільки в мене, в нашому будинку, будинку навпроти.
Мешканці будинку розповідають, що керівник Ж Б К та О С Б Б Олег Браславець одразу після обстрілу почав допомагати постраждалим.
Після удару е, ракетою по пологовому будинку е, я вийшов е, на свої будинки, побачив жахіття, е, тому що були вибиті практично всі вікна. Вже служби всі працювали на місці, допомагали всі благодійники, які тільки є в нашому місті. Також дуже велика подяка нашому міському голові, а також всім службам нашим міським, які включилися дуже ретельно в ту працю, яка потрібна була нашим мешканцям.
Катерина разом з родиною була вдома під час обстрілу.
Мы спали в этой комнате все втроем. Эта кровать стояла там немного, ну, рядом вот здесь.
А, Проснулись от взрывов. У нас, в принципе, сработанный план. У нас стоят в коридоре матрасы детские, которые, ну, то ребенка ложим в ванну, ну, в помещение там, где ванна. Мы в коридоре. Э, Ко мне спустилась а, подруга, соседка, ну, она живет на четвертом этаже и безопаснее считает здесь как-то. И в эти моменты мы были здесь, вот тут, вот, ну, в проеме, в двери входной. Было очень страшно, ну, дом трусило.
Зараз у квартирі постраждалої продовжують встановлювати вікна.
Председатель организовал, здесь была выдача, я так понимаю, местные власти, волонтеры, это, ну, все подвозили и все предоставили.
Це дуже велика подяка нашій міській владі. Тобто, якби не ця підтримка, якби не ця підтримка, то люди досі були б з розбитими вікнами, і ми б не змогли самостійно встановити в кожній квартирі те, що ми робимо.
За його словами, роботи зі встановлення нових вікон та дверей вже виконані на вісімдесят відсотків.